Привіт, друзі! Ми з України, з вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми знаходимося в селі Мурахівка, це Миколаївська область, Березнегуватська громада. На, у мене за спиною місцева сільська школа, яка вщент зруйнована росіянами. Це село знаходилося вісім місяців на лінії фронту. Тут зруйнована значна частина житлових будинків, тут зруйнований будинок культури, тут зруйнована школа, тут зруйнований дитячий садок та всі інші громадські будівлі. І така сама ситуація по всій іншій Березнегуватській громаді, яка вісім місяців знаходилася за, на лінії фронту. Частина місцевих населених пунктів була окупована, частина знаходилася просто за пару кілометрів від лінії фронту, а частина просто вщент знищена. Ми поспілкуємося зараз із головою Березнегуватської громади Сергієм Бойко і побачимо, як живе ця громада після бойових дій.
Сьогодні ми знаходимося в населеному пункті Мурахівка Березнегуватської громади. Ми знаходимося біля будинку культури, який був відремонтований за часів, за часів сільської ради, в якому були вставлені пластикові вікна, був створений актовий зал. Тут проводились концерти, збиралося село. Але, на жаль, сталася велика біда. Окупанти поцілили прямим влучанням із САУ, чимось тяжким, зруйнували вщент даний будинок культури. На жаль, отака картина сьогодні у нас. Плити повалилися, все попадало. Ремонтувати нема за що. В селі Мурахівка сьогодні зруйновано не тільки будинок культури, але зруйновано заклад освіти, це Мурахівський ліцей, зруйнований дитячий садок, дуже велика кількість пошкодженого і зруйнованого приватного майна, приватних будівель, де людям сьогодні немає де жити. І сьогодні вкрай необхідно будь-яка гуманітарна допомога, яку надають волонтери. Особливо це потрібно будівельні матеріали. Це шифер, це профіль, це ліс. І сьогодні критично не вистачає. Допомагають і волонтери, допомагають і військові адміністрації, але, на жаль, дуже мала кількість допомоги. Я дуже прошу волонтерів і всіх, кого це стосується, допоможіть з будівельними матеріалами, допоможіть відбудувати сільське майно, яке на сьогоднішній день знаходиться дуже в жахливому стані, воно зруйноване вщент. Я не знаю навіть, за що тут братися, як його відбудовувати. Сьогодні ми вдячні всім волонтерам, які допомагають, які також надають дуже велику І необхідну допомогу нашим населеним пунктам, які постраждали під час війни, під час обстрілів. І щира велика подяка. Я надіюсь на в майбутньому на щиру, плідну і тісну співпрацю. Дякую вам за те, що ви є. З початку повномасштабного вторгнення ворога в нашу державу на території Березнегуватської селищної ради проживало дев'ятнадцять тисяч сімсот жителів. Під час повномасштабного вторгнення люди масово почали виїжджати за межі області, щоб зберегти своє життя. На момент бойових дій на території Березнегуватської селищної ради залишилося дванадцять тисяч населення. Сьогодні люди повертаються в свої домівки. На жаль, ворог дуже багато знищив житлових будинків. Ми сьогодні стараємося завдяки волонтерам, районній військовій адміністрації, обласній військовій адміністрації допомагати людям з будівельними матеріалами. На момент бойових дій ворог знаходився від центру нашої територіальної громади дванадцять кілометрів. Це межа Миколаївської та Херсонської областей. Херсонська область була повністю окупована, вони знаходились за річкою Інгулець. Сьогодні село Біла Криниця, Велике Артакове, Мурахівка, Яковлівка, Веселий Кут, Любомирівка, Лепетиха, Кавказ, станція Березнегувата, Калинівка, Березнегувате, Висунь, Пришиб. Вони постраждали найбільше. Тому е, ворог воював не з військовими, а з мирним населенням. Є загиблі, на жаль, є загиблі діти. На жаль, ворог не щадив ні снарядів, ні боєкомплекту, б'ючи по інфраструктурі. Дуже багато пошкоджено об'єктів інфраструктури соціальної сфери. Це школи, дитячі садочки, лікарні, ФАПи та амбулаторії. Сьогодні ворог знаходиться на безпечній відстані від нашої громади, але війна в країні йде. На жаль, ми не можемо спрогнозувати завтрашній день. Але ми віримо в перемогу, ми віримо в Зе Се У, ми віримо в те, що перемога за нами. Слава Україні! Слава Збройним силам України!